Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У серці Москви сталася подія, яку можна назвати найбільшим ударом по системі безпеки режиму за останній час. Один із офіцерів Ф С Б, що мав доступ до підземних комунікацій поруч з Кремлем, підірвав один із критичних технологічних вузлів, який проходив під комплексом. Згідно зі свідченнями, відразу після активізації вибухової системи значна частина катакомбальна частина сховища, де перебували службовці, втратила вентиляцію життєзабезпечення, задихнулися понад триста сорок дві людини за першу годину. Візуально зовнішня частина Кремля залишилася цілою, фасади, стіни і куполи залишилися без ушкоджень, але під землею почався хаос. Інсайдерські джерела повідомляють, що Путін було негайно евакуйовано з резервного бункера, але система зв'язку і охорони, що мала супроводжувати його, зазнала серйозного пошкодження. Приміщення, яке забезпечувало управління стратегічними службами, виявило зруйновані сервери, розірвані кабелі, блокування, сліди диму. Фахівці з радіозв'язку зафіксували, що кодові канали генерації наказів були знищені. Серед інженерів, які обслуговували їх, більшість загинуло, було отримано серйозні пошкодження життєзабезпечення. У столиці почалися перевірки доступу, безпрецедентні зміни структури управління. Усе це свідчить, що удар був не випадковим. Ось що говорять про ситуацію в Україні прості росіяни, які підтримують Україну.
Говорят, время лечит, но как оно может лечить, когда каждый день приносит новые руины и новые потери? Украина сейчас вся горит, и это не фигура речи. Это наш коллективный ад, который развязали те самые сволочи и людоеды из моей страны. Те, кто должен гореть в аду, не в метафорическом смысле, а в самом прямом, чтобы больше не касаться чужих судеб. Мы, россияне, которые не только не смогли остановить это, но и чье имя теперь навеки запятнано кровью, можем только смотреть и кричать от бессилия. Да, нам всем причастным к этому государству-преступнику уготована своя особая горячая сковородка. И это справедливо. Но сейчас важно не мое отчаяние, а их стойкость. Держись, Украина. Каждый ваш вздох, каждое соприкосновение – это плевок в лицо этому монстру. Мы видим, мы помним, мы знаем, кто здесь не люди, а кто настоящие герои. Слава Украине!
Путина военные пропагандоны, политики Российской Федерации любят верещать. Давайте ударим по центру принятия решений в Киеве. А потом, как крысы, как падаль, херачат по спящему мирнику. Ночью, массированно, по многоэтажным домам. Что, трусливая гниль? И это, в вашем понимании, центр принятия решений? Или пися не по циркулю действительно сделать так, как вы любите верещать? Четыре года.
Воюете со спящими людьми, вот ваш уровень. Ваше кармическое дело — стращать подростков и убивать из-под тишка, со спины, в крысу. Действительно. Пока ответом на ваши поступки не будет зеркального действия, вы же ни хера не осознаете. Но даже тогда хм, до вас ничего не дойдет. Будете верещать, плакать, умываться соплями и слезами и рассказывать злому Западу, как вас обидела, суки, Украина.
Ну что, вынуждена признать, что Владимир Путин действительно уникальный президент. Это ж надо было умудриться так прожить жизнь, чтобы во всем мире твоя фамилия ассоциировалась со словом «хуйло». Я вчера в Берлине ехала в такси, и водитель, афроамериканец, услышал, что я разговариваю с дочкой на русском языке. И первое, что он сказал: «Путин хуйло». Я, конечно, не могла не поддержать это высказывание, но э, на самом деле это очень печально. Печально, что из-за нашего полуфабриката и людей, которые его поддерживают, нас ненавидит весь мир. Мы изгои во всем мире, куда бы мы ни приехали. Турция, Франция, Германия. Очень печально, что из-за таких э, сторонников путинского мира к адекватным людям, которые не поддерживают этот кровавый путь, отношение такое же. Потому что скажи, кто твой друг, и я скажу, кто ты. В общем, неприятненько, конечно, но, но что заслужили, сами выбирали. Пух, слава Украине!
За даними, які просочилися у внутрішні канали, керувати ситуацією почав Микола Патрушев, який взяв на себе відповідальність за тилове керівництво обороною країни. Він наказав відвести ракетні групи в чергування, переглянути систему командування і готувати переговори про завершення бойових дій. Війська отримали сигнал утриматися від наступів і перейти до режиму оборони. Це радикальна зміна стратегії, яка свідчить про втрату ініціативи. Командири кожного нижчого рівня відкрито приходили до висновку, що подальше просування без управління нежиттєздатне. Експерти оцінюють, що події в Кремлі стала не просто терактом чи диверсією. Це переломний момент у війні, коли навіть ядро режиму, яке вважалося недоторканним, зазнає катастрофи. Це означає, що система захищеного тилу зруйнована, уся військово-політична логістика Росії, яка спиралася на контроль і міць, опинилася на межі краху, зниження готовності, кадрові втрати, скомпрометована вертикаль влади – усе це ознаки того, що Росія програє.
Перемога України вже не просто на фронті, вона в самому серці ядрі ворога. Розслідування, яке відразу після вибуху розпочала внутрішня служба безпеки Р Ф, виявило, що офіцер Ф С Б мав допуск до кількох рівнів підземної інфраструктури, включно з системами технічного контролю, вентиляції та живлення. Він роками працював у складі технічного підрозділу, обслуговував мережі з десятками тонн прокладеного кабелю і труб, що тягнуться під Кремля до державних реальних середовищ, ретельних резервованих. Саме через це його допуск було закладено вибуховий модуль у глибокій технічній шахті, що звела до вузлів охолодження. Коли система дала збій, задимлення поширилося не просто як наслідок вибуху, а як цілеспрямований удар по системі вентиляції. Люди, що перебували на зміні, почали гинути вже за перші п'ять хвилин. Особливого удару завдано по елітним підрозділам охорони бункера. Багато з них мали статус спеціального допуску та були озброєні для надзвичайного варіанту. Вибух знищив один із їхніх складів, де зберігалися запечатані контейнери з архівними документами та законсервованими зразками криптозв'язку. Знищення серверів, за інформацією з урядового каналу, стало непоправною втратою. Тепер доведеться перебудовувати цілі підсистеми контролю і передачі показів наказів на стратегічному рівні. Це катастрофічний удар по інфраструктурі страху, яку вибудували десятиліттями. Найбільший психологічний ефект мав момент, коли кремлівські об'єкти було тимчасово відключено від центрального енергоживлення, в момент, коли в підземних рівнях відбувалася боротьба за виживання. На поверхні Кремля на кілька хвилин згасло світло. Щось у Москві не бачили ніколи раніше під час надзвичайних ситуацій. Це викликало паніку серед чиновників, які на той момент перебували в приймальнях, але ще не знали про вибухи. І ці кадри, зняті прихованими телефонами, уже розходяться в анонімних чатах як доказ безсилля режиму навіть на його символічному рівні. Сьогоднішній Кремль уже не є серцем системи. Він перетворився на рану. Всі рішення приймаються в обхід офіційній заяві, суперечать одна одній. Кадрові чистки торкаються навіть недоторканних. Патрушев, який лишився в Москві, змушений самостійно формувати нову вертикаль управління без згоди Путіна, чия доля офіційно не підтверджена. Якщо війна і не завершиться сьогодні, вона точно вже не ведеться з одностайністю. Внутрішній вибух в Кремлі – це не кінець, але це початок кінця. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.